Війни розпочинають політики, війни закінчують теж політики. Ми, українці, хочемо якомога швидшого закінчення цієї війни, але на наших з вами умовах. А які умови в українського народу? Щоб за наслідком цієї війни українці мали можливість створити для себе державу, свою українську державу, в якій будуть господарювати так, як собі хочуть. А з іншого боку, ми з вами знаємо, що кожен день продовження цієї війни він забирає найдорожче, що є у нас і в усі, в усьому світі. Це є життя українців. Українці – це є найвища цінність на планеті Земля. Ми її маємо оберігатися можливими способами. Для того, щоб був мир, потрібні різні важелі впливу на ворога прямого, так і на різних тих шакалів, які нас оточують. Основне це, звичайно, що поле бою. Якщо на полі бою є катастрофа, то тоді вже нічого не допоможе. Ми бачимо, що поле бою у нас нормальне, стабільне, тобто там все нормально. Тож основні зусилля мають докладати наші дипломати, яких у нас є достатньо, безліч їх є. Тож нехай вони працюють щось, працюють якось інтенсивніше, щоб цей мир нарешті настав. Вони повинні задіяти всі важелі можливі, вони повинні ем, знати історію, знати, що війни закінчуються по-різному. Зокрема, згадаємо, що війну можна перемог... виграти, але її програти. Найяскравіший приклад – це Перша світова війна, Німецька імперія, коли вона перемогла в Першій світовій війні, але за наслідком внутрішнього конфлікту, через те, що там комуністи, більшість з яких була проти, проти них потім один художник виступав сильно багато, вони руйнували державу зсередині, безліч тих страйків постійно, постійні вимоги миру на будь-яких умовах призвели до того, що влада Німецької імперії взяла і підписала цей мир. І цей мир ми знаємо, до чого призвів. Тобто держава перемогла, але програла, дипломатично програла. З іншого боку, ми знаємо, що багато є держав, які програли, але перемогли. Зокрема, в Другій світовій війні є ряд держав, найяскравіші з них це є, ну, Румунія і, і, і Італія, які ці війни програли, катастрофічно вони програли, але вчасно собі покрутили одним місцем, дипломатично спрацювали, і нічого їм за то не було, що вони цю війну програли. Тож наші дипломати мають вивчати це і безліч інших досвідів для того, щоб нам, для нашої України, найкращу умову вибороти, щоб у нас настав мир якомога швидше, на якомога прийнятніших для нас умовах. Тож бажаємо мудрості тим нашим політикам, нашим дипломатам, бо, бо як вони будуть байдикувати, то кожен день українців буде менше, кожен день будемо втрачати найдорожче, що є у нас, українців, і в усього людства. Це життя українців. Тож, гуртуємося, панове українці, єднаємося і перемагаємо в єдності наші сили. І пам'ятаємо, що лише українець в Україні повинен бути господарем.